Триває епопея стосовно переділу сфер впливу над комунальними підприємствами міста. Цього разу у центрі скандалу адміністративно-технічне управління, що визначає законність розміщення рекламних банерів у місті. З одного боку, новопризначений очільник структури, він майже тиждень не може приступити до виконання обов'язків. З іншого – колектив підприємства, члени якого стоять горою за попереднього керівника. У конфлікті розбиралися мої колеги.
За словами ось цього чоловіка, наказом міського голови з двадцять першого квітня він є виконувачем обов'язків начальника ка пе «Адміністративно-технічне управління», що займається розміщенням рекламних носіїв у Дніпропетровську. Та майже тиждень він не може навіть просто потрапити на своє робоче місце. Каже, двері підприємства весь час зачинені, а на цілком логічне питання «чому?» зрозумілої відповіді йому ніхто не надав. Більш того, сьогодні о сьомій ранку у приміщенні раптово провели дезінсекцію, тож двері опечатали і найближчі три дні вхід до будівлі заборонений.
Какая ситуация в данный момент э, происходит внутри помещения, мне неизвестно. Даль- Что там происходит, кто чем управляет, кто, кто какие распоряжения дает, мне тоже непонятно. Поскольку дверь постановления управления закрыта.
А от працівники ка пе заявляють, що дезінсекція була плановою, її проводять щорічно якраз напередодні травневих свят. І усі були попереджені ще два тижні тому. А от претензії новопризначеного керівника тут, м'яко кажучи, не розуміють. Запевняють, жодних документів про зміну начальника від міської ради вони не отримували. До того ж, законно зняти нинішнього керівника з посади неможливо, адже зараз він знаходиться на лікарняному. Тож усі закиди Максима Діденка називають не інакше, як спробою загострити ситуацію.
Человек приходит после рабочего дня, э, когда уже заканчивается работа предприятия, уже, да, действительно двери закрываются, и пытается вломить, ну, с неустановленными ли- лицами пытается вломиться в предприятие. То есть мы, э, как представители трудового коллектива, вообще не понимаем, на что направлены эти действия, для чего вот это вот нужна неразбериха, э, когда все, ну, можно решить в рамках закона.
Тож поки єдине, що залишається робити працівникам структури, це чекати, коли згори надійде чітка відповідь, хто ж керує комунальним підприємством. Антон Мачула, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.